Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес — захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Відкрити неймовірну свіжість із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває 24 на 7 для себе та своїх рідних. Насолоджуйтесь довготривалою свіжістю разом. Сілан – аромат, в який легко закохатися.
А це що таке?
Це кредитка від надійного Ощадбанку.
0 гривень за відкриття, обслуговування і зняття.
Ми тобі замовили.
Онлайн.
Та нічого дивного. Зручно ж.
Моя кредитка від Ощадбанку.
Нічого дивного.
Просто зручно.
Привіт, малеча. Ми з тобою разом росли, раділи, ділились теплом, завжди були поруч та крокували у доросле життя.
І це не просто слова. Це і є довіра. Мяу вже 20 років піклується про тих, кого ви любите, про тих, хто дарує вам свою любов. Бо кіт точно знає, кому довіряє. Мяу.
Сйоз. Стійка фарба. До 100% зафарбовування сивини. Захищене кератином у масці. До 100 днів насиченості кольору. Нова стійка фарба Сйоз. Твій новий рівень. А для яскравих холодних відтінків з ефектом проти жовтизни спробуй нову фарбу Сйоз.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care. Єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Коли в очах сухо, наче у пустелі, Гілайс Аміно усуває дискомфорт від нестачі вологи та утворює захисну плівку на поверхні очей. Гілайс Аміно – захист та зволоження ваших очей.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен – легкість ніг, здоров'я вен.
Люба, основне на столі.
Та ні, основне тут.
Скільки вас тут?
Все, що шукаєш. І ноутбуки. OLX. Собі і людям.
Не всі зубні пасти однакові. Новий Colgate Total у 3 рази ефективніше бореться з причиною виникнення багатьох проблем ротової порожнини завдяки новій системі активного захисту. У 100% людей покращилось здоров'я ротової порожнини. Новий Colgate Total «Активний захист» допомагає зупинити проблеми до їх виникнення.
100% натуральний на сік з українських фруктів та овочів нового врожаю.
У цей особливий день ти говориш так. Не лише йому, а й собі. Так, я впевнена. Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Український бренд тепер з новим ім'ям Файно. Губки — це файно. Пергамент — файно. Пакети — оце файно. Файно.
Новий вірус шириться світом.
У найбільших містах зовсім кепсько. Авіаперельоти сприяли розповсюдженню.
Щоб покласти кінець людству.
Ці істоти не люди.
Єдиний шанс вижити — дізнатись, хто за цим стоїть.
Природа — це серійний убивця. І як усі маніяки, вона завжди прагне, щоб її колись викрили.
Війна світів Z у четвер о 20:10. Твоє кіно Екшн. Нове місце, нові правила.
Сьогодні буде вечірка. Приходь.
Нікому не давай себе образити.
Готовий?
Та ну тебе, я не битимусь.
Нічого не бійся.
Ти щасливий, коли робиш іншим боляче.
Я зупиню цього хлопця.
Ніколи не здавайся.
Відступити чи здатися — різні речі.
Добре, бо я не робитиму жодної.
У середу о 18-й на Твоє кіно Екшн.
Кондиціонер обтяжує волосся? Пробудіть його з новим легким кондиціонером Pantene. Провів формула може сприяти швидкому поглинанню та усуненню пошкоджень. Такий легкий, що можна не змивати. Легкість, сила, упевненість для до 100% сильнішого волосся без обтяження. 95% користувачів уподобали.
Проплан — високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан — вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет.
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24 на 7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Зростай у Хартії. Дзвони за номером 33 33.
Жирне волосся? Настав час Шаума. Спробуй шампунь «Сім трав» з екстрактами семи трав. Отримай об'ємне та свіже волосся. Спробуй зараз Шаума «Сім трав».
Шаума Кідс для нас. Ніжні формули, без сплутування, без сліз. Шаума Кідс.
Коли Доместос починає боротьбу, він знищує бруд і мікроби. Усюди.
Доместос непереможний.
Багато веселощів означає багато білизни, про яку треба подбати. З цим впорається Лоск Ароматерапія. З легкістю. Всього одна капсула ефективно пере і дарує привабливий аромат, що створює чудовий настрій. Багато прання? Обери Лоск. Зберігайте в недоступному для дітей місці.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся — це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
Принцесо, ти вже зібралася?
Мамо, ти чого? Я більше не принцеса.
Вони змінюються швидко. Ми в Кайт готові до цього. Тисячі товарів для принцес і не принцес.
Порадуйте вашого котика смачнющими рідкими ласощами від Фелікс.
Екзамен на ефективність складають звичайна щітка та звукова Philips Sonicare. Я точно відчуваю різницю. Philips Sonicare – ефективне чищення з турботою про мої зуби та ясна. Вона здійснює правильні вимітальні рухи, як рекомендують стоматологи, та вимиває в 20 разів більше нальот. Мій вибір – звукова зубна щітка Philips Sonicare.
Жан-Клод Ван Дам вривається крізь роки.
До запуску 3.
Ну і рвонемо ми в минуле.
Щоб дати по зубах тим, хто цього заслуговує.
Знаєш, ця сумочка тобі не пасує.
Класика, що влучає. Патруль часу. П'ятниця о 20-й на Твоє кіно Екшн. Бред Піт.
Це по-американськи.
Джулія Робертс.
Я мовчатиму.
Та антикварний пістолет із дуже поганою історією.
Ідіотський пістолет.
Мексиканець. У четвер о 18-й на Твоє кіно Екшн. Твоє кіно Екшн на вечір. Бомбове. Рішуче. Нестримне. Додай драйву на Твоє кіно Екшн.